Вітаю всіх! Як працює автоматична лінія, нову запустили зараз. Тут у нас іде така розкатка з обраткою, можливо, хто слідкує, бачив. Ніж у нас тут овальний. Тут їжаки, що проколюють тісто. От. Такі у нас йдуть один за одним заготовки. Далі на виході будемо дивитись. Лаваш вже виходить з тунельної печі. Тут у нас вона поливається і вже влажується на такі кучі. Така у нас от лінія.